Елла Глонь завітала до Офісу податкових консультантів у Чернігові, аби отримати відповіді на свої запитання, пов'язані з оподаткуванням бізнесу. Підприємство, яким керує жінка, займається оптовою та роздрібною торгівлею, виробництвом м'ясних продуктів та хлібобулочних і кондитерських виробів. Від початку повномасштабного вторгнення бізнес прикордонних областей постає перед багатьма викликами, зокрема й тими, що стосуються оподаткування.
Впровадження цього центру є дуже доречним, тому що, по-перше, в зв'язку з тим, що з нового року платники закріплені за різними регіонами, тобто, що раніше був інспектор в місті Чернігові Чернігівської області, то зараз інспектори по напрямкам знаходяться в різних, наприклад, Ніжині, в Прилуках. Тому, да, якщо отримати необхідну інформацію щодо консультації, потрібно спочатку знайти, де твій безпосередній консультант, а потім вже звертатися. Сподіваюся, що відкриття цього офісу покращить, пришвидшить даний процес і полегшить підприємцям цю задачу.
Офіс податкових консультантів відкрився в Чернігові одночасно ще з 20 такими офісами по Україні. Він розташовувався в приміщенні Чернігівської державної податкової інспекції по вулиці Княжій і вже кілька днів консультує населення.
Офіс наш в першу чергу направлений на отримання платниками податків, як юридичними особами, фізичними і просто громадянами Чернігівщини швидких, якісних консультацій. Будь то отримання якоїсь довідки, будь то подача якоїсь заяви, отримання якогось витягу, все можна за один день отримати в наших офісах податкових консультантів.
Часто звертаються з питаннями, якщо підприємство опановує якусь нову галузь, є звільнені від оподаткування операції, є, які оподатковуються за нульовою ставкою. То платники звертаються, щоб правильно оподаткувати свою діяльність за питаннями по якимсь галузям.
В офісі постійно працюватимуть консультанти з основних напрямків, що стосуються оподаткування, аналізу документів та операцій, роз'яснень щодо застосування законодавства та підготовок до перевірок.
У нас графік роботи зберігається такий, як і працює податкова служба в області, з 8 години до 17 години, обідня перерва з 12 до 12:45 і в п'ятницю у нас скорочений робочий день до без 15 4. На сьогоднішній день у нас працює 4 податкових консультантів по різним напрямкам. Тобто щодня будуть різні напрямки, за якими можна отримати допомогу і консультацію.
Буде складений графік, платник зможе отримати доступну інформацію у модератора, коли йому можна підійти по своєму напрямку. Цей офіс направлений на якісне, швидке обслуговування платників, щоб вони отримали доступну, зрозумілу для себе інформацію і, можливо, за деякими питаннями, їм не приходилось телефонувати, шукати якісь відповіді, щоб вони могли прийти, отримати і далі працювати.